дорогі вірні. Наступна наука стосується суду особистого. Ця наука продовжує розповідь про смерть, після якої настає особистий суд. Святий Павло писав, що людям судилися померти один раз, а потім суд. Господь наш Ісус Христос, коли Він розповідає притчу про багача та Лазаря, відразу показує долю цих людей. Помер Лазар, і ангели негайно віднесли його душу на лоно Авраама помер багач і відразу потрапив у безодню пекла, повну вогню. Так ось, коли ми помремо, коли наша душа розлучиться з тілом, і Бог нам зразу скаже так само, як тому несправедливому управителю: дай звіт зі свого намісництва. За наше життя ми отримаємо справедливу винагороду, яку Бог дасть кожному, відповідно до того, хто що заслужив. І тому, якщо ми заслуговуємо на винагороду, Бог негайно дасть нам її, якщо ж ми гідні кари, то в ту ж мить ми отримуємо ту кару, яку ми заслужили своїм поганим життям. Оскільки Господь Бог заповів не затримувати платню робітникам, тож і він також не затримує платню, яка нам належить. Коли мова йде про особистий суд, ми повинні знати, що він не буде виглядати так, як це ми собі уявляємо, Наче відбувається якесь судове засідання. Ми спершу чекаємо у коридорі перед залою суду, а потім нас туди запросять, і там буде суддя, прокурори, захисники. Все це більше потрібно для мистецького зображення, щоб показати реальність особистого суду художніми засобами. Але та реальність, очевидно, буде зовсім іншою. Все відбудеться відразу, в одну мить і обвинувачення, і наш захист, і в ту ж мить буде винесено вердикт щодо нашої долі після смерті. Нашим суддею буде Христос. Він сам сказав у Євангелії від Йоанна, Отець нікого не судить, але весь суд віддав своєму синові. Тож, коли наша душа постане перед Ісусом Христом, для Нього, як для Бога, наша душа буде прозорою і зрозумілою, без найменшої тіні сумніву. Уявіть собі, як відбуваються засідання в якихось наших судах. Суддя є простою людиною, навіть якщо він добре розбирається в законодавстві, коли він починає судовий процес, він спостерігає за людьми за прокурором, за відповідачем. За захисниками, і так далі, і у нього виникають певні труднощі, тому що він не знає сердець, не знає намірів цих людей, він уважно слухає допиту він повинен ретельно все занотувати, а потім все якось опрацювати, щоб винести достатньо справедливий вирок. І при цьому суддя повинен враховувати і той факт, що люди можуть його дурити. Ісуса Христа немає такої проблеми. Просто тут у нас не буде жодної можливості обдурити Сина Божого, щоб створити якийсь такий кращий, фальшивий образ себе, щоб викликати якісь жаль чи співчуття. Тут наша душа буде просвічена світлом правди, яке покаже перед нашими очима все наше життя від самого початку і аж до моменту смерті. З усіма потробицями, навіть з тими, про які ми вже не пам'ятаємо, нам покажуть все, і все нам буде видно у світлі правди, а не так, як ми іноді дивимося на себе, суб'єктивно виправдовуючись чи намагаючись відбілити свої погані вчинки. В цей момент, Христос нам покаже все, і це буде одночасно обвинувачувальний акт і вирок. Тому що для душі буде абсолютно ясно, що ніякої дискусії, ніякої можливості просити вибачення не буде. Людина вже не буде в змозі щось змінити у цій ситуації. Тож, коли потрапив на суд в такому стані, то просто треба прийняти всі наслідки цієї ситуації. Святий Клеменс гофбауер дворак каже, що все станеться зі швидкістю і ясністю близько. Тобто одна мить, і людина вже чудово знає, яка доля її чекає далі. Їй не треба гадати, що зараз вирішить суддя і який вирок винесе. До речі, правда полягає в тому, що цей вирок ми відчуваємо ще тут, на землі. Звичайно, ніхто з нас ще не помер, тому тут ми можемо покладатися лише на досвід наших близьких. Свідками смерті, яких ми могли би бути, але правда полягає в тому, що коли наближається смерть людини, активізуються сильні докори сумління. Людина починає більше відчувати тягар своїх гріхів. Вона починає пригадувати різні гріхи, які вчинили, десь у дитинстві, в юності, які применшувала. Які вважала дрібними чи неважкими, і так далі. А коли наближається момент смерті, ці дрібниці нам здаються страшними. Власне, тоді совість починає нам докучати і дорікає нам за наші погані вчини. Саме це і є предвісниками смерті. Цей особистий суд буде досконалий, тож, поки ми ще живемо на цьому світі. До певної міри ми не помремо несподівано, бо совість інколи все ж буде нам докоряти. Проте не все наше життя, бо ми все ж можемо загинути несподіваною смертю, і тоді у момент смерті все миттєво закінчиться. І тут ми також повинні усвідомити, що яким судом ми судили наших ближніх, тим же судом нас буде судити вічний суддя. Мірилом Божого милосердя буде наше милосердя. чим більш критично ми ставилися до наших ближніх, чим більше ми суворо судили інших, тим більше ми повинні готуватися до того, що Бог також застосує до нас дуже сувору міру. Але Правда також полягає в тому, що на цьому особистому суді на світло вийде не тільки весь наш бруд, але оскільки Господь Бог є справедливий суддя, котрий за добро нагороджує, тому й витягне на світло кожне наше найменше добро, навіть те, яке ми також десь недооцінювали чи не усвідомлювали його вартість, чи забули про нього повністю. І ми будемо здивовані, тому що будь-яке добро навіть найменше. Також буде винагородженим. Бог за кожне добро дасть певну винагороду. Тож, коли Господь судить нас, він також виявляє всі ті обставини, які людські суди не можуть виявити. До тих, кому було дано більше, Господь буде набагато суворішим, тому що вони мали більше засобів, щоб спасти себе, більше знань, вони мали більше доступу до дібру. І, звичайно, тоді він вимагатиме від цих людей докладного звіту щодо всіх їхніх вчинків, але є й такі люди, котрі були в гіршому становищі з різних причин. Наприклад, не отримали доброго виховання від батьків і родичів, а може навпаки, були розпещені чи виросли в поганому товаристві і аж в дорослому віці відбулося їх навернення, пов'язане з тривалою, важкою боротьбою, з наслідками своїх поганих вчинків. усе це Господь Бог візьме до уваги. і те, що вони вийшли з такого болота, і те, що вони докладали багато зусиль, щоб поправитися, все це також буде виявлено і враховано на тому суді. Тому це не буде так. Що Бог поставить кожному якийсь шаблон, і коли підходиш до цього шаблону, ну тоді все добре. А коли не підходиш, ну то пропав, не підходиш. Там всіх буде видно, всі будуть наскрізь просвітлені. Бог не зважатиме на наш імідж, який ми намагаємося створити у цьому світі, маскуючи свої недоліки і надмірно виділяючи свої переваги чи те, що нам здається перевагами. Це все для Господа Бога буде непотрібним. Господь виявить все так само, як промінь сонця, який проникає у темну кімнату, яка б сонячного світла виглядала гарною хайною. Тож, коли цей промінь сонця з'явиться у темній кімнаті, ви відразу побачите у ній весь той пил, який літає в повітрі. Так само буде і з нашою душею. Коли сонце справедливості засяє у нашій душі, ми побачимо все наше неподобство. Особистий суд передбачає негайне виконання вироку. Треба ясно собі усвідомити, що вирок, який буде винесено, є спільним рішенням як судді, так і підсудного той, кого судитимуть, тобто кожен із нас. Буде повністю погоджуватися з вироком, який йому буде винесено, він не матиме жодного сумніву, що з ним вчинили несправедливо і щось не було враховано. Тобто, вердикт, який буде винесено в одну мить, це буде мій особистий вердикт моєму життю, і одночасно буде вироком вічної судді щодо мене. Якщо хтось жив просто так. Легковажно, і все своє життя уникав Господа Бога, жив у смертних гріхах, і в цих смертних гріхах помер, тобто не знаючи Бога, то прямо в цей момент смерті буде підтверджений факт його жахливого вибору, тобто вибору пекла на цілу вічність. Як я вже казав, душі грішників, які померли в смертному гріху, тобто мали хоча б один смертний гріх. Який, можливо, в очах людей не вважається чимось значним, наприклад, добровільно пропущена недільна свята літургія, і не встигли покаятися, і відпокутувати за це? Тож цей один гріх спричинить те, що людина відразу без апеляції, після моменту смерті особистого суду, піде до пекла назавжди, святі автори кажуть, що прямо до неба. Потрапляють дуже небагато душ. хрещені діти, які ще не вміли використовувати свій розум, відразу після смерті йдуть до неба. Вони перебувають у стані ласки освячаючої, бо вони ще не вчинили жодного особистого гріха, тому негайно потрапляють у царство небесне. Тож похорон таких охрещених дітей здійснюється у білих шатах. Церква в цьому випадку не має жодного сумніву щодо долі таких невинних душ, обмитих водою хрещення. Але всі ми маємо нещастя вчинити гріхи в нашому житті, смертельні чи повсякденні. А тепер давайте уявимо, що вони були прощені після того, як ми висловлювалися і відпокутували. припустимо, що в час нашої смерті ми все ж маємо якийсь легкий гріх на нашій совісті. Або маємо якийсь невідпокутуваний гріх, треба пам'ятати, що кожен гріх, який ми вчинили тут на землі, тягне за собою кару. Зрозуміло, що за зло Бог призначає конкретну кару, тому якщо ми не покаялися тут на землі, то обов'язок понести ці кари залишився за нами. І якщо ми не відбували відпустки. Не практикували умерлень, то в результаті залишаються кари, які не дозволяють нам прямо потрапити до неба. Відповідно, душа в такому випадку йде до чистилища. Чистилище – це місце, де знаходиться спасенна людська душа, яка має піти до царства небесного, але через попередні гріхи та дочасні кари не готова вступити на небо і має заплатити Божі справедливості. І ми чудово знаємо від святих, зокрема від містиків, що кари частилища дуже суворі. Кажуть, що найлегші кари частилища набагато суворіші, ніж найсуворіші покути та страждання, які людина може прийняти тут на землі, як форму за досить учинення. І відповідно, залежно від того, скільки боргів ми маємо перед Божою справедливістю, так довго ми повинні відбути у частили. Пригадаємо собі, хоча б історію з часів фатімських об'явлень. Під час першого об'явлення Матері Божої діти розпитували про долю різних їхніх друзів, які померли у молодому віці. Тож у випадку однієї дівчини, підлітка мати Божа сказала, що ця дівчина повинна залишитися в чистилищі до кінця світу. отже, ми бачимо, що відплата Божої справедливості справді може бути дуже суворою. Та дуже довготривалою тут на землі молімося за добру смерть і чинімо покуту. як найкраще підготуватися до цього суду, тому що це буде найважливіший момент нашого життя. Від нього залежатиме все наше вічне щастя або вічне нещастя. тому варто жити так, що в будь-який момент бути готовим стати перед вічним судей яким неможливо зманіпулювати, якого не можна обдурити, і чий вирок не може бути оскарженим